Так, Словентій на связі. Пише, да, пише. Словентій на связі. Коротше, <clears throat> не знаю, з чого почати. О, так сказати, вчора я різав табак. Нарізав майже. Скільки я нарізав? 6 з чим-то кілограм. Ще нарізав табака з останньої партії. Ну і зараз я буду дорізати оці остатки. Оці остатки буду дорізати. Коротше, там ще буде кілограма 3, мабуть. Коротше, це маю дорізати. Плюс отут в мене вже сигарет нема, так сказати. Я роблю зараз сигарети по такому принципу, що беру оцей, щоб менше сміття було. Беру оцей ящик гільз, отут в мене 500 штук плюс 100 бонусних. Коротше, беру зразу цілий ящик, роблю, сідаю на 5-6 годин і зразу набиваю. Ну, поки що треба порізати табак, то я так трошки зробив собі, щоб мені було курити, поки я буду різати той табак. <clears throat> А там ще цього, тобто маю дорізати табак, потім <clears throat> перевалити цей, набити цей ящик сигарет. Ось такі плани на сьогодні. <clears throat> По табаку, табак, коротше, оце я в попередньому відео говорив по табаку. У мене, коротше, переважив, скільки є табака. Є 17 з копійками, 17 з чим-то кілограм табака. Плюс вчора я нарізав ще 6 з чим-то. Ну і ще сьогодні буде 3. Тобто 17 плюс 6 це 23. Ну і плюс сьогодні 3. Ну, це 26-27 кілограм табака буде. Тобто 26-27 кг, 10 кг для себе це навіть, мабуть, забагато. <clears throat> Тобто десь 16-17 кг табака можна продавати. Біда в тому, що зараз, в принципі, люди щось не цікавляться табаком. Літом в мене була можливість його продати, але я був по лікарнях, плюс в мене там куча роботи, я не мав коли займатися тими продажами. О, так сказати, то. Ну, от таке, коротше. А зараз, в принципі, люди не питаються. О, в принципі, я думаю, що так буде те, як і вторік. Зараз люди понабирали, там оптовики, можливо, які перепродають <clears throat> табак, понабирали. І оце бум почнеться знов весною, коли вже все почне табак кругом кінчатися. Весною, там ближче до літа, коли вже табак буде виходити, нового ще нема, типу врожаю, а цей старий кінчається. Тобто продати я його все рівно продам. Ну, але <clears throat> мені би не мішало зараз, того що, коротше, це що по табаку. Вчора купив, виписав я оце літій залізофосфатні комірки. Хочу по них поговорити, в принципі, трошки. <clears throat> О.
Тобто комірки, наприклад, планую комірки, складати з них акумулятора, сонячні панелі, інвертор і робити складати сонячну електростанцію. Комірки я планував, в принципі, <clears throat> купити, ну, ще весною. У мене не було фінансів. Ото вже фінанси появилися, так сказати. І, в принципі, коли весною я дивився, так сказати, планував ті комірки, то, коротше, я планував витратити на них там 20 тисяч, хай там 21, 22 максимум. Ну, комірки страшно подорожали. І <clears throat> все, що я знайшов, так сказати, на той час вони страшно подорожали, і вийшло в мене, в принципі, більш-менш нормальний варіант. Я взяв, так сказати, це вийшло за 26 тисяч. <clears throat> Тобто, зараз скажу, скільки вийшло. Комірки по 3050 гривень, 8 штук, це 24 200, плюс доставки там, коротше. Ну, коротше, 20 з доставками вийшло 26 тисяч. Зараз покажу, які комірки. Отут вони в ящику у мене. О, тут два ящика. О, одного я відкрив, тут в ньому 4 штуки, вон ще другий ящик стоїть, в тому теж такий самий ящик, там теж 4. Не відкривав я його ще, може, й не буду відкривати ті ящики, десь поставлю, воно зараз поки що наразі буде стояти. Так, я покажу, які комірки. Отака, блядь, комірка. О. От, 3,2 вольта. 3,2 вольта. От, ёмкость цієї комірки 1004 ватта. Тобто це кіловат має комірка. 8 комірок, виходить 8 кВт. О, коли воно зложиться, це коли сонця не буде, коли, так сказати, сонця не буде чи вночі, от, комірки зарядяться через інвертор, через панелі, вони зможуть віддати 8 кВт. Ну, 8 кВт вони зможуть віддати, коли, ну, в той час, коли сонячні панелі не зможуть генерувати світло. О, таке пише. Made in China, понятно. О, така комірка. О, коротше, одна штука 3 3050. Це, коротше, ще нормальна ціна. Так сказати, весною, коли я дивився, це було одна комірка була десь порядка 2500, 2600. Я думав, що я по такій ціні куплю. Тобто зараз по такій ціні купити нереально. Оце, що я купив по 3050, Це, так сказати, ще нормальна ціна на даний момент. Бо вже і по 3200, і по 3,5 хочуть. Коротше. Тобто це ціна ще нормальна. <clears throat> Що я їх купив, в принципі, вже вирішив купити, бо того, що бачу, ціна на комірки, так сказати, почала рости, і з кожним днем, що я дивлюся, то воно щось там все росте і росте. По інверторах дивився, в принципі, інвертора як були з весни, ціни так і осталися. Надіюсь, поки я буду збирати кошти на інвертор, то там така сама хуйня не буде, як з цими комірками. Ну ладно, коротше, на цьому, коротше, буде все, <clears throat> бо треба йти щось робити. Коротше, роботи дофіга багато. О, дофіга багато, коротше, треба, коротше, зараз іду, дорізаю табак, остатки ту останню партію, там кілограма 3, мабуть, буде. Ще порізати треба. Потім прийду сюди до хати і займуся оцим набиванням сигарету. Це ящик 600 штук. Всім всього доброго, коротше, а завтра, не знаю, завтра я побачу, як там по обстановці, які там плани. Завтра, може, й поїду на рибалку. Якщо на роботу мене не будуть завтра кликати, то, можливо, й поїду на рибалку. Все, всім всього хорошого, така відюшка.